Куди найбільше грошей вивозять українські туристи? Топ три країни. І це не Мальдіви чи Домінікана, хоча туди тури найдорожчі. Це країни, куди більше всього було заброньовано турів уже в цьому році. І перша в списку це Болгарія. Банально через те, що там класні готелі, море, смачне харчування і не так жарко, як в Єгипті чи в Туреччині влітку. І там класні ціни. Друге місце по популярності займає Туреччина через її all-inclusive і, можливо, найкращий сервіс. Всі знають, що там класна природа та розваги. Але все-таки круглий рік тепле море тільки в Єгипті. І таких коралів, як в Єгипті, більше ніде немає. І існує стереотипна думка, що в Єгипті гірший сервіс, ніж в Туреччині. Але насправді, особливо в нових готелях, зараз сервіс набагато кращий, ніж в Туреччині. Ось чому ці три країни заслужено посідають топ три по популярності серед українців. У мене багато цікавого про туризм, підписуйся.